Відносини України зі Сполученими Штатами майже ніколи не були безхмарними. І попри те, що ми, очевидно, по один цивілізаційний бік, завжди з'являлися нюанси, які могли їх погіршити і погіршували. Частково це проблема офіційної української дипломатії, але відносини будуються не лише в офіційному форматі. Існують також альтернативні способи комунікації та впливу. Один з таких – лобізм. Лобізм цілком легальний у Сполучених Штатах. Тож отримати будь-яку інформацію, пов'язану із лобістами, можна дуже просто, і навіть ви можете просто зараз це зробити. Я вивчив перелік усіх офіційно зареєстрованих на сайті Мін'юсту США лобістів, які представляють інтереси України, і
Я офігів, Валера. Я офігів.
шахраї, агенти ФСБ, релігійні секти, олігархи. Ось далеко не повний перелік осіб, які лобіюють наші інтереси у Сполучених Штатах. Суцільний жах, який, безумовно, дається нам усім в знаки. Сьогодні я підготував для вас коротку вибірку найважливішого. Ви переконаєтесь, що російська агентура просто з України саботує відносини нашої держави зі Сполученими Штатами. І що з таким несистемним підходом до лобіювання в Сполучених Штатах Україна цілком може потрапити у чергові скандали і втратити підтримку. Знайомтесь, Олена Липівська-Ергюль, зазначена у звітах лобійської компанії BGR як радник президента Володимира Зеленського. BGR – це дійсно впливова лобійська фірма в Сполучених Штатах, шоста за прибутковістю. Як я і сказав, у звітах лобістів BGR Липівська Ергюль називає себе радницею президента України. З домашньою адресою вона не церемониться і зазначає Банкову 11, себто Офіс президента України. В інших звітах Липівська Ергюль зазначає себе представником американської компанії Gas Lamp. Ця компанія продає державному промоборонекспорту спеціальні технології. Ось приклад цих поставок. У звітах BGR зазначено, що буцімто від імені президента України та Укроборонпрому Липівська Ергюль та народний депутат від «Батьківщини» Вадим Івченко зустрілись із трьома сенаторами та конгресменом Томом Коулом. Усі перелічені особи є доволі впливовими членами республіканської партії та членами комітетів з питань фінансів та міжнародних відносин. Найбільш публічною була зустріч із ще одним сенатором Роджером Вікером, який просто на своїй сторінці в соцмережах похвалився зустрічю із радником президента Зеленського та депутатом Івченком. Олена Липівська-Ергюль Я ніколи не чув про таку представницю президента, ба більше радницю, як упевнений і ви. Хто ж вона така? Тобто, ким вона точно не є. Насправді, Липівська Ергюль ніколи не була і не є радником Володимира Зеленського. Вона відома у навколо політичних колах тим, що буквально з перших хвилин знайомства згадує, що от буквально зранку бачила Зеленського, тобто продає свою удавану близькість до президента. І, звісно, це брехня. В цьому б не було нічого дивного, чергова шахрайка на довірі, у нас таких щонайменше третина парламенту, якби не пара нюансів. Перший. Олена Липівська-Ергюль все своє життя працювала на ФСБшні фірми. А конкретніше, вона була директором компанії UM Air, на яку Сполучені Штати наклали санкції за контрабанду до Ірану. Власниками цієї компанії є Родріг Мерхеш та генерал-майор ФСБ Володимир Сацюк. Також дуже близьким до Олени є, звісно, такий персонаж, як Данило Гетманцев, який навіть у себе в декларації зазначав 650 тисяч доларів кредиту кешем безпосередньо колишньому начальнику Олени Родрігу Мерхежу. Подейкують, що сама Олена є близькою подругою матері Гетманцева. Також Олена фігурувала в Україні як манікюрниця, яка хотіла очолити Укроборонпром. Олена дійсно подавала декларацію кандидата на посаду віце-прем'єра з питань стратегічних галузей, тобто всієї оборонки України. На цю посаду її штовхав Гетманцев. Втім, пояснити, яке відношення до оборонки має ця пані, ніхто не зміг. Всі звернули увагу на її манікюрний бізнес, проте питання контрабанди до Ірану в інтересах росіян залишилось поза увагою. А тепер, друзі, давайте поставимо собі питання. Чому у нас доволі напружені відносини із республіканцями? Так, іноді це проблема політичної кон'юнктури. Але також це проблема комунікації та комунікаторів. І якщо від імені президента та Укроборонпрому до Сполучених Штатів їздить фейкова радниця, які влаштовують офіційні зустрічі з республіканцями, а потім вилазить інформація, що саме ця радниця займалася контрабандою до Ірану, ну на що можна розраховувати? Але пускати пил в очі Липівська Ергюль вміє не лише в Америці. В Україні вона у найкращих традиціях гоголівського героя збирає наради з військовими під виглядом буцімто радниці президента. На цих нарадах вона збирає інформацію про військові потреби. Навіщо військова інформація людині, яка обслуговувала росіян та займалася контрабандою зброї до Ірану, який сьогодні постачає її Росії? Чи не здається вам, що тут може йтися про шпигунство? І головне, чому вона досі не притягнута до відповідальності за контрабанду?
Наступна фейкова радниця у звітах лобістів Сполучених Штатів також представляє Укроборонпром. Катерина Рогач винайняла фірму Morgan Global Strategies, яку створив колишній конгресмен Джеймс Морган. Фото самої Катерини знайти в інтернеті доволі важко, але не важко зрозуміти, що це шахрайка, яка теж може бути пов'язана із російськими спецслужбами. Про її шахрайський шлейф можна дізнатися просто навіть із судових реєстрів. Ось, наприклад, один із кредиторів Катерини Рогач вимагає повернути кошти, які той їй виділяв для відрядження до Канади. Разом з тим, Мінстратегпром активно заперечує, що Катерина бодай якось дотична до міністерства. Кажуть, що її звільнили в березні 2023 року, тобто майже одразу після призначення нового міністра Камишина. Але до того часу все-таки статус в міністерстві вона мала. В офіційній відповіді Мінстратегпром зазначив, що вона була штатним радником першого очільника міністерства Олега Уруського з 2020 року. Але в моєму розпорядженні є копія контракту на лобіювання інтересів міністерства у Сполучених Штатах, підписаного у вересні 2023 року, тобто виходить уже після звільнення Катерини. Як таке сталося? Це підробка чи корупція з боку міністерства? Ми бачимо, що у контракті з американськими лобістами зазначена конкретна дата – 14 вересня 2023 року, через півроку після того, як вона буцімто звільнилася. Невеличке уточнення – це печатка дорадчого офісу міністерства, хоча і з кодом самого міністерства. У контракті Катерина Рогач називає себе керівником цього офісу. Дійсно, такий офіс створений у міністерстві, хоча його склад не оприлюднений. Загалом від імені Мінстратегпрому пані Рогач обіцяє платити американському лобісту 25 тисяч доларів на місяць протягом року. Згідно контракту, лобіст обіцяє представляти Міністерство стратегічних галузей України в галузі оборони, розвідки та в Конгресі. Цікаво, що до лобізму Катерина займалась якимись дуже дивними проєктами в Укроборонпромі, які закінчилися нічим. Як, скажімо, в історії з будівництвом патронного заводу разом із канадцями. Також пані Рогач збиралася будувати літаки Ан-74 у Канаді. Звісно, не сталося і цього. Проте зараз від імені Укроборонпрому вона щось там вирішує в Сполучених Штатах. Гадаю, історія Катерини Рогач цілком може бути більшим, ніж просто шахрайство. Такі історії серйозно підривають імідж України. І тут є ще один дуже важливий аспект.
Літаки Ан-74 завжди були темою Сівковича. Перший бізнес Сівковича – авіакомпанія «Віта», яка здійснювала перельоти винятково на Ан-74. Сівкович вважав і вважає Ан-74 своєю вотчиною і ставиться до цього дуже чутливо. До речі, єдині літаючі літаки цієї компанії досі зареєстровані на українську авіакомпанію «Константа», яка обслуговується юридичною компанією Данила Гетманцева «Юрімекс». Варто також згадати, що Олег Уруський, який вперше і призначив Катерину Рогач своїм радником, теж має зв'язки із Сівковичем. Уруський має декілька спільних патентів із Олегом Сляднєвим, який є бізнес-партнером та менеджером Сівковича. Загалом складається враження, що і Олена Липівська-Ергюль, і Катерина Рогач – це люди, завдання яких створювати спам, саботувати міжнародні відносини та відволікати ресурси держави на фейкові проєкти. Це типовий почерк російських спецслужб. Свого лобіста в Сполучених Штатах має і Московська церква. У звітах фігурує професор Вільям Уітні Бьорк Вайт. Ось як виглядає його повідомлення про лобіювання. За тариф у $1400 на годину цей науковець погодився написати низку статей в американській пресі про те, який поганий закон про заборону Московського патріархату в Україні. Формально оплачує цю роботу фірма Amsterdam Partners. Водночас ця ж фірма оголосила, що в серпні 2023 року її на щомісячну абонплату взяла, як вони висловились, релігійна фігура або постать Вадим Новінський. Насправді, згідно американських законів, Amsterdam Partners мали б зареєструватись у Сполучених Штатах як лобісти Новінського. Це грубе порушення, яке може закінчитися притягненням до відповідальності, власне, Роберта Амстердама, власника цієї фірми. Роберт Амстердам – це покидьок, який візьме гроші і в чорта лисого. Ось один з його клієнтів – генеральний прокурор Венесуели Рональдо Мунос. Амстердам допомагає йому зняти санкції з режиму Мадуро. Цей генпрокурор майже 10 років є одним з головних катів венесуельського режиму. Він причетний до ув'язнення та смертей тисяч людей. Але за 4 мільйони доларів США Роберт Амстердам погодився його підтримати. Щось мені підказує, що з Новінським Амстердам теж не продешевив. І що ми можемо зробити з цим, спитаєте ви?
Все просто, потрібно перекрити Новінському доступ до коштів, адже досі цього не зроблено. І навіть попри санкції, він і далі має успішні бізнеси в Україні, а фірми, власникам або співвласникам яких він є, досі отримують кошти із державного бюджету. Наприклад, фірма VG Production, яка офіційно на 66% належить Новінському, отримала 20 мільйонів бюджетних гривень від військової частини А-1329. Не відстає від неї і державний Держспецзв'язок, який також замовляє продукти харчування у фірми, яка офіційно належить підсанкційному Новінському. Насправді, аби все це припинити, потрібно зробити одну просту річ – забрати у Новінського українське громадянство і нарешті визначити його громадянином Росії на ім'я Вадим Рудольфович Малхасян, саме так його звати. Можу навіть підказати юридичний механізм. Потрібно визнати, що Новінський не має значних заслуг перед Україною і скасувати указ про надання йому громадянства державного зрадника Януковича. У свою чергу, обнулити визнання заслуг Новінського можна, відкликавши листа Мінекономіки, який став підставою для надання Новінському українського громадянства. Ось цей лист. Як бачите, він підписаний тодішнім міністром економіки в уряді Януковича Петром Порошенком.
Христа на тебе нет. Сука православная.
Так, у досукоправославний період Порошенко офіційно хвалив Новінського за відродження Московського собору в Криму та інші його дії для Московської церкви. Насправді це не лист міністра, це справжній панегірик. Ну а армія, мова, віра – це було вже потім. Чинні санкції стосовно Новінського – це чиста профанація. Який у них сенс, якщо вони не перекривають йому грошовий потік і дозволяють офіційно отримувати кошти у Міноборони навіть після повномасштабного вторгнення? Все це не працює. Як я і сказав, потрібно позбавити Новінського українського громадянства, націоналізувати всі його активи і знайти для них нового власника, не пов'язаного із державою-агресором. Це точно зупинить як його лобі у Сполучених Штатах, так і фінансову підтримку Московської церкви тут, в Україні. Друзі, ви не повірите, але своїх лобістів у Сполучених Штатах має навіть українська секта. І не просто секта, а відомий проросійський деструктивний культ АллатРа, діяльність якого минулоріч була заблокована Службою безпеки України. Лобістом цієї секти виступає такий собі дивак Егон Чолакян, який погодився представляти АллатРу за нещасних $2000 за квартал. Його завдання – розповідати про утиски СБУ цієї цілком реально буцімто релігійної громади у Вашингтоні. АЛЛАТРА пропагувала руський мір ще до 2014 року і початку російської агресії і пропагувала об'єднання слов'ян та світу навколо постаті Володимира Путіна. Ресурс «Слово і діло» пише, що одним із лідерів секти був Олег Кулініч, колишній голова Служби безпеки України в Автономній Республіці Крим, звинувачений у державній зраді України на користь Росії. Я розповідав вам про нього. Кулініч – це агент вже згаданого раніше Володимира Сівковича. Служба безпеки України провела низку обшуків у секті і чітко назвала її структурою російських спецслужб. Найбільш активний винаймач лобістів у Сполучених Штатах – олігарх Рінат Ахметов. Ось, до прикладу, копія документу про найм СКМ лобістів за 60 тисяч доларів на місяць на початку повномасштабного вторгнення. Все, що Ахметов хотів за ці 60 тисяч доларів, так це щоб директор ДТЕК розказав в інтерв'ю для Wall Street Journal про їхню гуманітарну роботу. І як ми бачимо, їм це вдалося. Wall Street Journal опублікував інтерв'ю з директором ДТЕК Максимом Тимченком. Також у 2020 році Ахметов винаймає фірму DCI Group. Мета – розповідати у Сполучених Штатах, як росіяни крадуть в Україні сталь. В іншому подібному контракті зазначено, що вартість таких послуг складає 40 тисяч доларів на місяць. Також Ахметов винайняв американських юристів, які мають розробити юридичний механізм, аби отримати із заморожених активів Росії компенсації за знищений в Україні бізнес. Знаєте, про таких дорогих юристів я ніколи не чув. Ставка юристів Ахметова сягає 2,5 тисяч доларів за годину. А конкретний юрист, який підписав контракт, погодився працювати за 1115 доларів за годину. Сподіваюсь, цей діамантовий юрист допоможе знайти механізм списати російські активи і що цим знанням Ахметов поділиться з усіма постраждалими в Україні бізнесами. Проросійський олігарх Фірташ теж винайняв лобістів наприкінці 2022 року. Зокрема, юриста-переговорника, аби здатись правосуддю Сполучених Штатів на прийнятних для нього умовах. Вартість угоди, як ми бачимо, 300 тисяч доларів. У Сполучених Штатах такі угоди, як правило, передбачають визнання вини принаймні по деяких пунктах обвинувачень.
і здачу спільників. Поки що схоже, що ці перемовини нічим не закінчились. Але цікаво, чи в курсі українські друзі та партнери Фірташа, на що саме він готовий? Ну і також залишається питання по українських активах Фірташа. Держава повинна позбавити їх його. Активи Фірташа мають працювати на українську державу, а не на цього олігарха. Але сьогодні, друзі, я спробую вас здивувати. Не хочу, щоб ви подумали, що нормальних лобістів інтересів України немає геть. Є й цілком позитивні кейси, і я побіжно вас з ними ознайомлю. Ось, скажімо, олігарх Пінчук винайняв компанію The Duskel Group за 25 тисяч доларів на місяць. І ця компанія займається доволі потрібною для України діяльністю – виставкою, яка стосується воєнних злочинів Росії в Україні. Завдяки цій співпраці низка ветеранів вже відвідали Сполучені Штати. Також Пінчук винайняв старшу радницю Дональда Трампа у 2017-2020 роках Келліан Конвей. Вартість послуг пані Конвей складає 50 тисяч доларів на місяць. Як і в попередньому контракті, головною метою є лобіювання інтересів України і запрошення учасників на форум ЄС. Завданням пані Конвей є також організація зустрічей американського істеблішменту з українськими ветеранами. Такого роду діяльність дійсно корисна для України. Наступний успішний кейс також і найкоштовніший. Українським платником найбільшого контракту на лобіювання є зовсім невідома новостворена громадська організація «Київ Global Outreach». Загальна сума контракту, укладеного цього року, понад 3,5 мільйони доларів. Винайняла ця організація DCI Group, одну з найпотужніших лобійських компаній у Сполучених Штатах. Цей найбільший лобійський контракт – це проєкт Київської школи економіки. І тут, на відміну від багатьох попередніх описаних персонажів, слід зауважити, що вони таки займаються корисною діяльністю для України. Лобісти створили сайт, на якому розміщають потрібну для нас інформацію. Також зробили дуже багато публікацій на тему того, як Росія переслідує євангелістів у топових медіа Сполучених Штатів. Робота дійсно дуже гарна і варта своїх грошей. Євангеліст Майк Джонсон, спікер Палати представників Сполучених Штатів, таки підтримав голосування за допомогу Україні саме завдяки роботі релігійних лідерів. Єдине питання, яке залишається нерозкритим, хто саме фінансує ці доволі великі витрати, хоча й правильні. Я суто умоглядно можу припустити, що це Рінат Ахметов, адже винайняли якраз фірму, яка весь 2022 рік працювала на СКМ Ахметова. І якщо це таки дійсно він, то окей.
Хоча, думаю, набагато більше користі було, якби він просто зупинив Новінського або принаймні викинув його з партнерів Метінвесту, де той все ще має 25%. А це, на хвилиночку, компанія, яка заробила майже 650 мільйонів доларів лише за перші півроку 2024-го. Нафтогаз, Київстар, Енергоатом, Велта – всіх їх об'єднує те, що вони винайняли лобіста Yorktown Solutions. Зміст та завдання роботи цього лобіста в Сполучених Штатах наразі залишаються незрозумілими. Раніше у 2017 та 2018 роках ця компанія вигравала тендери на лобіювання спецтехноекспорту та Нафтогазу. Ось, наприклад, контракт компанії ще у 2018 році від українського експортера та імпортера зброї. Очолює цю лобійську компанію Даніель Вайдіч. Через свою федерацію роботодавців Нафтогаз погодився заплатити Вайдічу 870 тисяч доларів. Енергоатом платив чи платить по 240 тисяч доларів за квартал. Також серед клієнтів Вайдіча виявились Київстар та видобувник титанових руд в Україні Велта. Але чомусь ці оплати від Велти і Київстару не значаться в базі даних звітів лобістів, проте є в базі даних оплат лобістів. Щодо цих кейсів наразі важко щось коментувати, оскільки детальної інформації у звітах пана Вайдіча немає. Але Вайдіч на ринку дуже довго і вміє знайти підхід до державно-приватного сектору за будь-якої влади. Сподіваюся, він буде дійсно корисний для України. В реєстрі є також багато інших зареєстрованих лобістів, але це переважно безкоштовна робота, яку виконували для України дуже багато осіб у Сполучених Штатах. З переліком та змістом, нагадаю, можна ознайомитись за посиланням в описі. Що хочеться сказати за підсумками. Насправді дуже добре, що ми нарешті почали працювати з лобістами у Сполучених Штатах. Але поки все, що вони роблять, це намагаються мінімізувати шкоду, якої нам завдають лобісти Новінського та інших персонажів із російським шлейфом. Певну користь мають принести і лобісти від Пінчука, я сподіваюся на якийсь зиск від пана Вайдіча, але на цьому фоні по штатах бігають шахраї, які представляються то радниками Зеленського, то радниками Укроборонпрому. А ще низка олігархів намагається вибити собі юридичні механізми компенсації втрат чи укласти угоду з американським правосуддям. І це дуже контрастує із дуже активним та добре фінансованим лобі інших залежних від гарантій безпеки Сполучених Штатів країн. А ми залежні від США більш ніж всі ці країни разом узяті. При цьому ми робимо і витрачаємо на покращення відносин зі Сполученими Штатами багато разів менше зусиль та коштів.
Ось дуже простий рейтинг. Хто скільки витратив на лобі у Сполучених Штатах у 2023 році. Ви бачите ці цифри? Наші сотні тисяч чи просто мільйони доларів – це реально копійки порівняно із зусиллями інших країн. Такі країни, як Японія, Південна Корея, Саудівська Аравія, Арабські Емірати, вони тратять в десятки разів більше на лобіювання своїх інтересів у Сполучених Штатах, переважно оборонних. Не дивно, що в них давно є доступ до найкращих зразків американської зброї. Ми ж, отримавши від Сполучених Штатів вже десь 150 мільярдів доларів з початку повномасштабного вторгнення, не можемо мати якусь колективну, добре фінансовану політику відстоювання своїх інтересів. Ми навіть не можемо зупинити фінансування антиукраїнського лобі з України. Не зупиняємо відвертих шахраїв, які представляються в Сполучених Штатах людьми президента. Все це виглядає доволі слабо і несистемно. І враховуючи, геть не дивно буде, якщо ми в результаті втратимо підтримку нашого найбільшого партнера. Може виникнути питання, де брати на це гроші. Насправді, звідки завгодно. З бюджету, з бізнесменів. Це просто необхідно для нашого виживання. І це, до речі, окупається. Долар, витрачений на лобі в Сполучених Штатах, повертається тисячами у вигляді воєнної та фінансової допомоги, рятує життя українців. Ось вам проста математика наостанок. Чистий прибуток Метінвесту склав 650 мільйонів доларів за 6 місяців 2024 року. Частка Новінського – 25%. Тобто його доля склала 162 мільйони доларів. Тобто прибутку лише Новінського і лише з цього бізнесу, і лише за півроку вистачило б, щоб вивести Україну у топ лобістів у Сполучених Штатах. Але натомість він за ці гроші фінансує кампанію проти України і навіть виграє тендери на постачання українській армії. То, може, держава врешті-решт дослухається до того, що я пропоную?